Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти, і ми познайомимося з новою буквою. Знайомтеся, це жук-буквоїд. Як ви думаєте, що він любить їсти? Так, букви. А чи зможете ви назвати, які букви поїв буквоїд? Спробуйте. Правильно ви назвали. Назвіть, будь ласка, букви, що позначають голосні звуки. Зараз назвіть букви, що позначають приголосні звуки. Знайомтеся, це Петрик. Він підійшов до своєї шафи і дістав. Дуже цікаво, сказав Петрик. Шкарпетки, шуба, шарф, шапка. Вони починаються на один звук. На який? Так, на звук Ш. І ми сьогодні познайомимося з буквою Ш. А ось велика і маленька буква Ш. У дворі лежить поліно. Трійка пташок зверху сіло. Подивись, ну й чудеса. Вийшла з пташок буква Ш. Розкажіть, на що схожа буква Ш?
Скажіть, будь ласка, скільки складів у слові шуба? Слово шипшина. Скільки складів? Шишка. Скільки складів? А у слові вишиванка. Скільки складів? Каштани. Допоможемо шпаку долетіти до шпаківні і прочитаємо склади. Ша, шо, шу, ше, ши, щі, аш, ош, у, еш, и, іш. Знайдіть пару, склад та слово, яке починається на цей склад. Спробуємо прочитати слова. Шапка. Шишка. То. Лом. Відгадаємо зашифроване слово. Ми будемо відгадувати загадки, а з перших букв зберемо слово. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від.
Пішки. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли, солоненькі та хрумкі, з пухирцями. Натягніть мене на вуха, не злякає завірюха. Назвемо наші відгадки. Шапка, кіт, огірок, лисиця, автобус. А зараз зберемо перші букви з цих слів. Прочитаємо. Школа, школа. Ось хто буде чекати вас восени. Тож давайте з вами пограємо в гру, що ми візьмемо у школу. Будемо відповідати так чи ні. Рюкзак ми візьмемо? Пенал потрібен в школі? Морозиво. Баночка з варенням. Лінійки потрібні?
Акварельні фарби і пензлик. Книжки візьмемо, а улюбленого котика, відерце та лопатку, а кольорові олівці. Тож з якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Молодці! До побачення!